Вітаю, це програма «Будь у курсі». Ми у прямому ефірі на телеканалі ОТБ, на сайті ukursi.com.ua і на каналі YouTube. Телефон студії 715 20 87, код Харкова 057. Мене звуть Олена Баранник, і сьогодні ми розглянемо наступні теми. Намагатимемося розібратися, як громадськість може впливати на рішення міської ради. Поговоримо про благодійний аукціон, гроші від якого підуть на допомогу сім'ям солдатів, які загинули в зоні АТО. А також спробуємо розібратися, що означають мінські домовленості для України. І отже, мої перші гості – це член правління партії «Демальянс» Вікторія Черевко.
Добрий вечір.
Вітаю вас, Вікторія, член бюро Харківської обласної організації партії «Демократичний альянс» Євгеній Лісічкін.
Добрый вечер.
Рада вас бачити. Отже, «Демальянс» презентував проект рішення зі змінами до регламенту Харківської міської ради. Ну, ми пам'ятаємо усі ці події, досить такі кричущі. Так, і це стало результатом того, що відбулося. Що це таке? Чому ви зайнялися саме регламентом?
Я б хотіла сказати кілька слів для, можливо, наших глядачів, тому що я підозрюю, що для звичайної людини питання змін до регламенту звучить дещо бюрократично.
Так, чому ж, так.
Так.
І не зовсім зрозуміло.
І не зовсім зрозуміло, чому цим все ж таки ми займаємося і приділили багато часу.
Ну, регламент та й регламент, так.
Тому що демократію регулюють процедури, це одна з них. І ми повністю впевнені, що зараз, коли в нас дуже чутлива, дуже напружена ситуація в області, дуже важливо і для представників всіх органів влади притримуватись максимальної прозорості у своїх діях, бути максимально зрозумілими.
Я перепрошую, я трішечки вас переб'ю.
Угу.
Все ж таки, мабуть, треба нагадати, про які події саме йдеться.
Угу.
Громадськість намагалася потрапити на пленарне засідання на сесію Харківської міської ради.
Так.
Не пустили, була штовханина, були навіть поранені сильно чи не сильно.
Угу. Так.
Тим не менше.
Угу.
І ось результатом цього, так.
При тому, що громадськість виконала всі вимоги, навіть протизаконні вимоги, які були в регламенті.
Так, була і заявка. Угу.
Це не допомогло громадськості, наприклад, Євгену потрапити на сесію, на жаль. Тому чому ми вдалися до такої процедурної речі, можливо, так? Тому що, щоб нам не говорили, що ви не можете потрапити на сесію міської ради через те, що так не прописано в наших паперах, ми вирішили перевірити, чи відповідають вони взагалі законам України. Виявилося, що ні. Виявилося, що останні закони України, власне, відкривають нам двері до органів влади. Як це показала Верховна Рада, наприклад. Ми пам'ятаємо, що наприкінці грудня, до речі, також членкиня Демократичного альянсу була першою громадянкою України, яка вільно потрапила до Верховної Ради.
Чим Харків гірше, ніж чим харківська міська влада закритіша.
І, до речі, наскільки я знаю, у Верховній Раді є спеціальні місця для громадськості.
Угу.
Там їх не дуже багато, але тим не менш вони виділяються, і громадськість може там бути присутня.
Угу. Так. Угу. І система максимально проста, але це ми говоримо про найвищий рівень, так?
Угу.
Але навіть якщо ми дивимося на міські ради міст, воно стає зрозумілішим, що деякі міста йдуть на зустріч своїм громадянам. І тепер такий момент, чому ж все ж таки так важливо для нас? Не для того, щоб побути на сесії, побачити на власні очі. Ні в якому разі.
Так, от, <laughs> так, безумовно.
Ні в якому разі не це нас цікавить. Нас цікавить те, що коли ми говоримо про наше місто, більшість процесів відбувається абсолютно непрозоро. Що це означає для кожного з нас? Те, що гроші, які ми платимо у вигляді податків, витрачаються на те, про що ми не знаємо.
Так, безумовно, контролю зовсім немає.
Вони витрачаються так. І потім постфактум ми дізнаємося, що, наприклад, на будинок для жирафа, мій улюблений приклад, виділено більше 3 мільйонів гривень, що на парк Горького виділяються страшні кошти. І в нас немає жодної можливості на це впливати. Це безпосередня якість нашого життя. Це ті дороги, якими ми ходимо, це ті садочки, де наші діти, це наші лікарні. Ми не можемо на це впливати, бо ми навіть не знаємо про те, що там відбувається.
Женя, вы хотели что-то добавить, да?
Я хотел бы, да, сказать о том, что последние события, которые происходили вот перед сессией горсовета, после сессии горсовета, они очень возмутили депутатов Харьковского городского совета, да, но они как бы должны понимать, что нет прозрачности, нет контакта между общественностью и ими. Общественность не может знать, что происходит на сессиях, куда идут выделения миллионы денег, бюджетных денег. И из-за этого происходят всем известные события, мусорная люстрация и так далее. Поэтому мы поправки в регламент, которые предлагаем, они не очень как бы много времени займут, чтобы их принять, но они существенно облегчат взаимодействие между общественностью и Харьковским городским советом.
І що дуже важливо саме зараз для нас, вони знизять просто соціальну напругу, тому що зараз кожна сесія міської ради буде ставати, я передбачаю, черговим чинником напруженої ситуації. Це буде чергове незадоволення обох сторін, це будуть чергові заяви і від влади, і від нас. Це насправді простий, дуже простий і дуже швидкий і абсолютно законний спосіб цю напругу зараз не потрібно нам абсолютно зняти.
Да.
Це, безумовно, так, але тим не менш, наскільки я знаю, я спілкувалася із депутатами міської ради і багато разів, і ми, як журналісти, і у новинах, і у нашій програмі зверталися до, ну, припустимо, самі депутати кажуть, що вони не можуть отримати певні документи. Вони надають запити, до речі, з розходування коштів, і вони тільки отримують відписки.
Да.
Чому ви думаєте, що у вас це?
Да, большая вот проблема еще в том, что когда принимается бюджет, например, вот принят был бюджет 21 января, там выделение денег на сферу здравоохранения, сферу образования, сферу жилищно-коммунального хозяйства, социальные назначения и так далее. Но там выделения происходят миллионы бюджетных денег, которые не конкретизируются. А на какие школы выделения происходят, на какие больницы, на какие дома идет выделение.
Ну, про це і йде мова. Скільки дахів відремонтували, скільки доріжок відремонтували.
Да. То есть общественность, по сути, не может контролировать. Она не может сумму в 600 миллионов проконтролировать, так как там сумма, например, на образование 1,3 миллиарда гривен. Мы не знаем, какие школы, какие детские садики ремонтируются за эти деньги. Из-за этого, безусловно, Харьковскому городскому совету очень легко сказать, вот были выделены 1,3 миллиарда, вот мы там, там, там-то, там-то все сделали, реконструировали и так далее. Но общественность это не может, громадский контроль, это все проконтролировать, сколько на что было выделено денег.
Ну, я же об этом и говорю, что это тайна за семью
Да.
Так, ви знаєте, дозвольте мені відповісти.
печатями на сегодняшний день. Как общественность, вот ваше присутствие, как оно на это повлияет?
Так, ви знаєте, на жаль, ну, ми живемо в тій ситуації, ми живемо в реаліях, де закони не завжди виконуються. Ми маємо це розуміти і шукати шляхи, яким чином впливати на ситуацію, тим не менш. Тому я завжди апелюю до таких невеличких історій успіху, які відбуваються, нехай поки що не в Харкові, але, наприклад, в Київраді ми маємо лише двох депутатів від Демократичного альянсу. Фракція складається лише з них двох. Але навіть їх силами ми можемо домагатися величезних зрушень. Один з них член бюджетної комісії, інший земельної комісії. Там також не отримували документи, там також депутати перед сесіями не знали нічого. Але коли немає попиту, немає пропозиції. Тому, власне, поки ми не вимагаємо нічого, не буде жодного стимулу це робити. А якщо...
Ну, бо я, до речі, <laughs> наведу такий приклад.
Угу. Угу.
Тут, у цій студії, у нас у гостях був народний депутат вже Олександр Кірш.
Угу. Угу.
Він харків'ян, і він, ставши депутатом, він казав у цій студії, що це громада повинна нас змушувати щось робити.
Так. Угу.
Ну, там у мене були певні запитання до нього, як до депутата, але тим не менше, я це розумію.
Угу.
І знову ж таки, навіть сьогодні, яким чином ви зможете, вас можуть запросити до якихось комітетів, чи як вони,
Угу. Угу. Угу.
Да, я расскажу.
комісії вони називаються?
Комиссии постоянные, которые есть при Харьковском городском совете, кстати, на этой неделе все они проходят, и по ЖКХ, и бюджетная сегодня была. Они все открыты для общественности, там можно выступить, но там, безусловно, в каждой из комиссий есть кворум регионаловского большинства, который все решения, как бы, которые выносить на сессию,
Да.
Угу.
он, безусловно, выносит то, что им скажут.
Поэтому для нас сейчас важно, вот, почему мы боремся за эти изменения в регламент Харьковского городского совета, чтобы общественность получила трибуну. Не так много масс-медиа в городе Харькове, чтобы услышали альтернативную точку зрения. Мы слышим точку зрения в основном официальную, официальную местной власти, так скажем.
Нет, ну, многие знают, как проходят сессии городского совета.
Ну да, поэтому...
Это такое уже кино, да, и театр одного актера.
Да, изменения вот ключевые, которые хотелось бы сказать, это, ну, 3-4 изменения. Во-первых, это даже если нет достаточного количества мест в зале, да, общественность должна получить право присутствовать в зале заседаний, откуда она может передать записку в секретариат Харьковского городского совета и получить право выступить. Ну, право, депутаты должны проголосовать, если большинство есть, то этот человек, неважно, есть он в зале или он в зале заседаний, находится в холле зала заседаний, он должен иметь право выступить на этой сессии по повестке дня или в різном и так далее. Во-вторых, мы предлагаем закрепить постоянное количество мест в зале пленарных заседаний. На сегодняшний день 152 места есть в зале пленарных заседаний. 100 это отводится для депутатов. Все остальное это народные депутаты, это правоохранительные органы, это работники, да, представители департаментов.
И представители департамента, да.
Мы не будем говорить минимальное количество, да, но оно должно удовлетворить общественность, чтобы общественность получила право гарантированного доступа на сессии Харьковского городского совета. И третье, безусловно, это время подачи заявлений. Вы знаете, да, о том, что для присутствия на сессии необходимо подавать заявление. Сейчас оно за 48 часов подается. Мы предлагаем его сократить, как и в других городах, в Киеве, во Львове, оно за 24 часа подается, да, за сутки.
За сутки, да?
И что самое важное, вот сейчас, когда объявляют сессию, все на перегонки бегут, чтобы подать это заявление, и вдруг успеть первыми, кто подаст, первые получают на очереди присутствовать на сессии. У нас
Ну, кто первый встал, тому и тапки, да?
более демократичное предложение. Это за 30 минут до начала сессии каждой и будет список фамилий, которые подали, неважно в какой очередности, список фамилий. И кто пришел, тот имеет право присутствовать. Все остальные отправляются в зал, в холл зала заседаний. Все, как бы регламентом это прописано, никаких обид в общественности не должно быть. Что...
Вы знаете, это все очень хорошо, но мне теперь интересен алгоритм ваших дальнейших действий. Вы разработали, да, эти предложения. И дальше, как Харьковский горсовет на них отреагирует, как он их получит или уже получил, как это работает?
Ну, я могу сказать о том, что при Харьковском городском совете создана инициативная комиссия, группа, так называемая, возглавляет ее Новак Александр Николаевич, секретарь Харьковского городского совета, ему об этом это поручил Харьковский городской голова. Уже в юридическом департаменте рассматривают наши предложения на То, что соответствуют они законодательству Украины или нет. Также департамент организационной работы Диана Михайловна Борисенко также в эту инициативную группу входит. Сейчас эти поправки изучаются. На эту сессию успеют, успеют, не успеют на следующую, но они должны как можно скорее быть приняты.
Тобто дуже важливо, що цей проект цього рішення побачить міський голова, голови всіх фракцій без виключення.
Да.
Так? Всі, власне, вони є суб'єктом нормотворчої діяльності.
Ну, ви ще не передавали це? Вже передали?
Передали вже в юридичний відділ, в організаційний і плануємо найближчим часом передати особисто головам фракцій, тому що нам важливо, що це проект рішення, який ні в якому разі не дискримінує будь-яку з політичних сил, не дає більші переваги комусь іншому.
Угу.
Абсолютно кожен з них може вплинути на те, щоб це було прийнято. Ми будемо дуже вдячні тому депутату, який пролобіює.
Я так розумію, що це все одно, це ж процедурні, про що ми вже говорили,
Угу.
Да.
процедурні моменти, і ці зміни до регламенту, вони повинні прийматися на сесії міської ради.
Угу.
При тому складі міської ради, який є на сьогодні, як ви думаєте, за це проголосують чи ні?
Мы надеемся, мы, пользуясь случаем, прямым эфиром обращаемся ко всем, кто имеет право,
Піти на зустріч людям,
Угу.
да, нормотворчей инициативы, внести этот проект на голосование на сессию.
так?
В нем, как сказала Виктория, нету никаких-то привилегий для каких-то политических сил. Это просто проект, который позволит снизить градус напряжения между общественностью и Харьковским городским советом.
Ви знаєте, у мене ще одне запитання, воно останнє, тому що наш час вже спливає, на превеликий жаль. Тим не менш, я знаю, що депутатам виділяються якісь кошти, так, це теж бюджетні кошти, але тим не менш вони виділяються їм на депутатську діяльність.
Угу.
Контроль за цим, він взагалі-то відсутній, ніхто не знає, куди вони йдуть. Ви цим питанням займалися?
Угу. Дякую дуже за питання, бо насправді ви проанонсували одну з найближчих кампаній Демократичного альянсу по всій країні. Тому що коли ми подивилися на суму депутатських коштів, які виділяються в деяких містах, і на рівень звітності по ним, ну, ми були дещо в шоці. Тому що, на жаль, на прикладі того ж Києва, дуже часто ці кошти йдуть на пряму роботу зі своїми мажоритарними округами і підготовку засів, як називають у нас їх, до наступних виборів. Тому вже найближчим часом ми розкажемо харків'янам, куди діваються ті кошти, які виділяються на так звану депутатську діяльність наших депутатів міської ради.
Угу.
Да, это очень актуально будет, так как осенью будут местные выборы,
Да.
Да.
и бюджет 2015 года,
Посевная
Так.
да, так
впереди, да.
Угу.
скажем, дополнительное преимущество получают те, кто уже в составе горсовета. Да.
Угу.
Ну что ж, я благодарю вас за участие в программе. Будем обязательно следить за тем, как развиваются события.
Угу.
Безусловно, очень интересно. Я не помню, когда ближайшая сессия, но, насколько я знаю, во всяком случае, 25 февраля,
25 февраля, да.
Угу.
это, наверное, бюджетная будет, потому что 15 февраля, по-моему, где-то в середине месяца должны изменения в
Ну, там зміни до кошторису, да.
Угу.
бюджете рассматриваться. Естественно, корректировка будет и по местным бюджетам.
И я очень надеюсь, что это вопрос регламента, он будет включен в эту сессию и будет рассмотрен. Во всяком случае, до этого вопроса вас все равно общественность, представители общественности пустят все-таки на сессию, и чтобы была возможность выступить. Гостями программы были член правления партии «Демальянс» Виктория Черевко и член бюро партии Евгений Лисичкин. Благодарю вас.